Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. Наступний тиждень – це чудовий період для використання нових можливостей. Нових можливостей для покращення вашого фінансового стану, нових можливостей для покращення вашого бізнесу, для влаштування на роботу, для кар'єрного зросту. Це буде чудовий період, коли ви зможете і знайти, і використати нові можливості для покращення вашої матеріальної бази, для покращення вашого добробуту. В плані здоров'я, ймовірно, ще нещодавно ви дуже хворіли. І от наступного тижня потихеньку ви будете входити в період одужання. Хвороба почне відступати, ви почнете відновлюватися. Звичайно, це справа не однієї хвилини, якщо хвороба була дуже важкою, але період ремісії, період покращення уже настає. І наступного тижня ви відчуєте, що ваше здоров'я значно покращується. Щодо романтичних стосунків, ну не надто все добре. Добре, але не прям добре-добре, а так ото добренько. Є ймовірність якихось легких непорозумінь, легких стичок, якихось сварочок, не конфліктів, не сварок, не скандалів, а просто от така якась маленька бяка, яка буде не давати вам можливість повністю насолоджуватися вашими романтичними стосунками. Хоча в загальному все гаразд, але все одно от маленькі оті непорозуміння псуватимуть настрій. А от в плані відпочинку чомусь ви не зможете зосередитися. Чи не зможете зосередитися щодо відпочинку, на самому відпочинку, чи не зможете прийняти рішення, як саме вам відпочити. Щось вас не влаштовуватиме, щось вам буде не так, і той варіант не такий, і цей варіант не подобається. Все не до душі, все не таке, як хотілося, все не так, як треба. Та краще вже поганенький відпочинок, чим взагалі ніякого. Бо баланс потрібно зберігати в усьому. Так само баланс між роботою і між відпочинком. Не можна заганяти свій організм, бо рано чи пізно він вам про це нагадає. А тим більше, що карта здоров'я і так показує, що у вас здоров'я ще тільки-тільки відновлюється. Тож пам'ятайте, що відпочинок теж потрібний для нас. Дозволяйте своєму тілу відпочити. Дозволяйте своїй голові відпочити. Дозволяйте собі розслабитися.